Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про інсульти та таку цікаву і сучасну операцію, як тромбоекстракція. Тромбоекстракція – це сучасна операція, яка допомагає повернути нормальне кровопостачання навіть після закінчення 4 годин. Такі оперативні втручання почали активно проводити в Центральній міській клінічній лікарні. І більше про це поговоримо із серцево-судинним хірургом Олегом Совтусом.
Кожних 5 хвилин в Україні виникає випадок інсульту. Щороку це приблизно десь 130-140 тисяч нових випадків інсульту. І кількість цих випадків невпинно зростає. За останній рік кількість інсультів збільшилася приблизно на 10% в зв'язку з військовими діями. Інсульт – це пошкодження головного мозку внаслідок закриття однієї з кровоносних судин. І для нас важливо час від початку симптомів до моменту початку лікування гострого інсульту. Тобто, якщо людина відмітила в себе такі симптоми, як оніміння чи відмова руки, ноги, половини тіла, асиметрія обличчя, раптова головна біль, порушення зору, головокружіння, нудоту, то треба якомога швидше викликати швидку допомогу. Для гострого ішемічного інсульту існує терапевтичне вікно, це 4,5 години. За цей час ми повинні почати лікування. Чим швидше ми почнемо лікування, тим меншими будуть наслідки інсульту. З когорти пацієнтів, які поступають з гострим ішемічним інсультом, більша половина пацієнтів, на жаль, помирають в 30-денний період. Та частина людей, які виживають, мають тяжкі наслідки перенесеного інсульту, це інвалідність, і, на жаль, вони будуть в майбутньому потребувати сторонньої допомоги. Тільки десята частина всіх тих людей, які є проліковані, можуть повернутися до нормального повноцінного життя. І наше завдання якомога швидше розпочати лікування. Тобто, чим швидше людина від початку симптомів ішемічного інсульту приїде до стаціонару і в стаціонарі почнеться лікування, тим ми можемо зменшити наслідки. Тобто для нас важливий дуже час.
Швидка доставляє пацієнта в стаціонар. Не просто в будь-яку лікарню, а в ту лікарню, де є змога надати високоспеціалізовану медичну допомогу. Тобто наша лікарня Центральна міська має таку можливість. Пацієнт, який поступає в стаціонар, ним починає займатися інсультна команда, куди входить лікар-невролог, лікар-рентгенолог, неваскулярний хірург. Значить, пацієнту найперше роблять КТ головного мозку, де ми можемо визначити, який тип інсульту є, чи це є крововилив, чи це є ішемічний інсульт. Ішемічний інсульт, він пов'язаний з закриттям кровоносної судини, і його лікування буде полягати в тому, щоб той тромб забрати або розчинити. Таким чином, чим швидше ми почнемо лікувати, тим швидше ми зможемо відновити кровопостачання головного мозку. Тобто хворому прямо в кабінеті КТ розпочинають лікування, таке як тромболізис. Тобто це є фармакологічне розчинення тромбу. І якщо ми маємо закриту велику крупну судину, тобто коли тромболізис може не дати ефекту, тоді в нас є ще такий метод лікування, як тромбектомія. Тромбектомія, суть цієї операції полягає в механічному видаленню забрання цього тромба і відновленню кровопостачання тієї ділянки мозку, яка ушкоджена внаслідок закриття тромбом. Суть цієї операції полягає в тому, що ми робимо невеличкий прокол на стегні або на руці і спеціальними інструментами і катетерами підводимо до місця тромбозу судини. Ми маємо такий спеціальний пристрій, який називається стент-ретривер. Він у вигляді сітки, який захоплює цей тромб, і ми механічно тягнемо на себе, вводимо його в катетер, і там ми додаємо ще одну методику, це є вакуумна аспірація за допомогою помпи, і таким чином цей тромб виходить назовні. Після цього повністю відновлюється кровопостачання. Операція тромбекстракція – це є механічне видалення тромба з судини головного мозку. Тобто спеціальні інструменти і такий пристрій, який називається стент-ретривер, захоплює тромб, і ми його механічно видаляємо з судини. Тромбоаспірація – це коли ми за допомогою спеціального катетера вакуум відсмоктуємо якби цей тромб. Тобто одночасно під час операції ми можемо поєднувати ці два методи: механічна тромбектомія за допомогою ретривера і вакуум-аспірація, коли просто за допомогою вакууму цей тромб Ми евакуюємо в катетер. Ці операції однозначно можуть уберегти пацієнта від інвалідизації, тому що раннє відкриття артерії, рання реперфузія дозволяє зменшити рівень інсульту, зменшення рівня ушкодження головного мозку. Таким чином, якщо зробити цю процедуру буквально там до години часу, то наслідків взагалі може не бути. Тобто, чим далі по часу, тим інколи буває, що 20 хвилин грає роль в тих чи інших віддалених наслідків. Такі операції запроваджені в Центральній міській лікарні недавно. Ми маємо спеціальні інструменти, маємо спеціальне обладнання. Наше відділення працює 24 години на 7, вже більше 12 років, тому що ми тут оперуємо інфаркти міокарда, повністю налагоджена система. І така можливість оперувати таких пацієнтів є. Саме важливе – це є наявність ангіографа, наявність неврологічної служби, наявність КТ-обладнання, яке дозволяє нам повністю зробити діагностику пацієнта і відібрати цих пацієнтів для цієї операції. Не всі пацієнти підходять до цієї операції. Приблизно 15% від всіх ішемічних інсультів, які до нас поступають, можуть бути кваліфіковані до цієї операції. В більшості хворим проводиться тромболізис, тобто фармакологічне розчинення тромбу. Тромбоекстракція допомагає тоді, коли є закрита велика крупна судина. Тобто, якщо ми не відкриємо цю судину за цих 4,5 години, то хворий просто помре, тому що велика судина – це велика ділянка головного мозку. В цьому році було проведено 6 операцій, і ми маємо хороші результати, коли пацієнтів прямо на очах зникали симптоми гострого ішемічного інсульту. Саме основне, це перше, це є медичні огляди. На жаль, зараз останнім часом люди дуже нехтують цими медоглядами. Зокрема, це є контроль артеріального тиску. Тобто, коли Є підвищений тиск, рівень розвитку інсульту є теж високий. Тобто при підвищеному тиску ми повинні почати пити ліки чи звернутися перед цим до кардіолога, до терапевта і скоригувати, і слідкувати в майбутньому за своїм артеріальним тиском. Також це є порушення ритму серця, це є основна причина виникнення емболічного ішемічного інсульту. Коли йде маленький тромб через порушення ритму, він відривається від серця і летить в головний мозок. Це є основне. Тобто ми повинні приймати ліки і контролювати себе в сімейного лікаря, в кардіолога, поліклініки і так далі. Виключення факторів, шкідливих факторів, це такі як куріння, однозначно треба відмовлятися, зменшити вживання алкоголю. Також це є дієта, зменшення вживання тваринних жирів, овочі, фрукти, уникнення малорухомого способу життя, тобто ходьба, прогулянки, також сприяють зниженню рівня інсультів. Також ще скажу, що уникати стресів, любити життя і бути здоровим.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть!